Шановні друзі, у нас, ви знаєте, що гінекологія – це наш найбільш важливий напрямок. І ми не тільки консультуємо, як часто це буває в приватних клініках, ви поспілкувалися, а потім щось серйозне ви робите вже десь там в стаціонарі якоїсь там міської лікарні або в іншу приватну клініку велику шукаєте. У нас клініка виконує дуже багато маніпуляцій гінекологічних без необхідності загальної анестезії. Чому це можливо? Ну, по-перше, у нас є сучасні ефективні методи мультимодальної анальгезії, так званої. Це коли ви можете дихати закисом азоту, можете випити препарат спеціальний знеболюючий, і ми ще місцево додатково використовуємо анестезію, тобто ви з усіх боків знеболюєтесь, але ви не в наркозі. Це дозволяє уникнути ускладнень, пов'язаних з наркозом, це дозволяє не перебувати тривало в клініці, фактично відразу після процедури ви можете повертатися до повсякденної діяльності. Так звана хірургія однієї години. Раніше була е, хірургія одного дня, а зараз вже однієї години, коли немає ліжка, в якому вам треба лежати після маніпуляції, тому що ви добре себе почуваєте. Наприклад, гістероскопія у нас дуже багато ми робимо, естетичних операцій на статевих органах у жінок. Ви відразу встали і пішли з рекомендаціями, все з вами нормально, ви можете навіть на роботу повертатися. Тому це важливий напрямок для сучасної жінки, яка часто зайнята не менше, а навіть і більше, ніж чоловік її, і має роботу, обов'язки, не може собі дозволити бути хворою, як раніше в радянські часи можна було полежати, зробити щось типу гістероскопії, потім тиждень лежати. Ну, якщо вам так сподобається, то є і відповідно лікарні, де багато ліжок, там по п'ять ліжок, по десять в палаті, і там можна полежати, обмінятися думками з іншими жінками, хто також розділяє таку філософію тривалого лікування. У нас швидко і ефективно, так що якщо вам не подобається швидко і ефективно, вам не до нас. А якщо вам таке сподобалось, приходьте, записуйтесь, і ми обов'язково вам допоможемо.